Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на 27 жовтня 2023 року. По всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає Верховна Жриця. Карта говорить про якусь приховану інформацію, про якусь таємниці, які можуть виникати у вашому житті. Ця карта говорить, що ви були більш обачнішими, перевіряли будь-які події, будь-яку інформацію, яку отримаєте. Там можуть якісь бути приховані моменти, приховані пункти. Особливо дивіться, що ви підписуєте, з ким ви якоюсь інформацією ділитесь. І перш за все, карта вас закликає прислухатись до своєї інтуїції. І у вас тоді обов'язково все вдасться. Тельці. Для тельців випадає двійка пентаклів. Карта говорить про якусь невизначеність в певній ситуації, невпевненість у своєму рішенні. Карта говорить, щоб ви були більш впевненіші в собі, не затягували із відповіддю у прийнятті якогось рішення і не бралися одночасно за декілька справ. Просто робіть усе поступово і все тоді налагодиться. Якщо ви будете братись за все одночасно, буде виходити такий хаос у ваших справах, і все буде не так, як вам хотілося. Робіть усе поступово, можливо, ви не встигнете зробити все, що планувалося, але все ж таки, якщо будете робити все послідовно, то хоча б буде чекати успіх у тих певних справах. А якщо все намагатиметесь одночасно, то тільки буде певний хаос. Близнюки. Для близнюків випадає семірка пентаклів. Карта говорить про роботу, яка на вас чекає, досить таку нелегку роботу, до якої потрібно буде зробити нелегкий шлях, прикласти максимум зусиль і перш за все набратися терпіння, і ви обов'язково отримаєте винагороду за свою працю. Звичайно, не ту, яку ви очікували, трошечки меншу, але обов'язково все вдасться. Раки. Для раків випадає рицарь кубків. Карта говорить про такі, знаєте, можливо, якісь побачення, можливо, якісь поїздки, нові знайомства, отримання якогось подарунка, такі гарні, приємні, позитивні емоції, які вас будуть очікувати. Карта говорить, що в цей день не буде місця для якихось поганих думок і поганих емоцій. Також карта говорить, щоб ви обов'язково перевіряли інформацію, яка для вас надходить. Знаєте, іноді буває зовнішність така в людей обманчива, тому дивіться, будьте більш обачніші. Леви. Карта дня для левів. Для левів випадає двійка кубків. Карта говорить про якісь переговори, про якісь зустрічі важливі. Можливо, це якісь дружні будуть зустрічі, можливо, це по роботі. Карта говорить про спілкування по інтересах, про гарні позитивні емоції, про гарний розвиток подій. Також ця карта може вказувати на якісь побачення, романтичні знайомства і так далі. День буде вдалий і досить таки продуктивний. Діви.
Карта дня для дів. Для дів випадає рицарь мечів. Карта говорить про можливі відрядження. Також карта говорить про можливі конфліктні ситуації, які можуть виникати в цей період, яких бажано уникати. Так, бувають такі моменти, де потрібно активно себе захищати, відстоювати себе, то тоді да, вперед, і відстоюйте себе, захищайте себе. А бувають такі моменти, де буваєте ви неправі, і за цього виникає сильний конфлікт. То такого бажано, просто поберегтися. Тут будуть якісь пошуки порозуміння, можливо, будете йти на якесь примирення, можливо, будете виникати якісь конфліктні ситуації. Ну, наприклад, якщо якесь відрядження, можливо, і за нього може виникати. Навчіться контролювати свої емоції, і у вас тоді все вдасться. Терези. А для Терезів випадає Паж Пентаклів. Карта говорить про якісь можливості нові для вас. Карта говорить про можливість заробити певну суму, яка вам допоможе в вирішенні ваших проблем. Також карта говорить про гарну можливість навчитись чомусь новому і з часом цю можливість, от те нове, чому ви навчитесь, використати для того, щоб у майбутньому заробляти гарні гроші. Ця карта говорить про нові можливості, які перед вами відкриваються. Обов'язково ними скористайтеся, не бійтеся, все вас обов'язково вдасться. Скорпіони. Для скорпіонів випадає старший аркан Блазень, який говорить про те, що на вас чекає от повне обнулення. Все піде з самого початку дня не так, як планувалося. Доведеться різко змінювати свої плани. Ця карта говорить про завершення одного етапу і початок іншого етапу у вашому житті і про якісь можливі ризики. Але не бійтеся ризикнути, не ризикнувши, не знатимете, чи вдала буде ваша справа, чи ні. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає старший аркан Ієрофант. Ієрофант говорить, що в цей день вам потрібно бути чесними, нікого не обманювати, робити все по совісті, по закону. Також ця карта говорить про заступництво вищих сил для вас, про сприятливий результат у будь-якій справі, за яку ви будете братися, про якесь, наприклад, навчання, можливо, ви навчаєте когось, можливо, вас будуть навчати чомусь новому. Також карта говорить про якусь серйозну розмову, можливо, з вашим учителем, наставником чи вашим керівником. Також ця карта може вказувати на офіційний шлюб, на вінчання чи хрещення. Також, можливо, в когось дитинка в цей день народиться, може бути і таке. День гарний і успішний. І з гарними новинами. Козироги.
Для козирогів випадає король мечів. Карта говорить про те, що на вас чекають офіційні справи, справи з паперами, якісь переговори, якісь серйозні розмови, ухвалення якихось серйозних рішень, в когось, можливо, підвищення по кар'єрній сходинці. Також карта вас закликає не будь занадто жорстокими до людей, які вас оточують, тому що ви просто можете нічого серйозного, наче думаєте, їм не зробили, а можете просто ранити словом, якимось своєю діями, якимись своїми певними. Водолії. Для водолії випадає туз кубків, це дуже гарна карта, це гарні позитивні емоції, якісь новини для вас будуть. Ця карта говорить про нові можливості, нові починання для вас. В когось це вагітність, в когось народження дитинки, в когось це, можливо, справу якусь ви відкриєте. Знаєте, от бізнес якийсь там, наприклад, відкриєте, там в когось магазин і так далі. Ця карта говорить про гарні позитивні емоції, про щастя, радість і здійснення вашого бажання. Це дуже гарна карта, яка віщує вам успіх у всіх ваших починаннях. Тому вперед вас все вдасться. Рибки. Карта дня для рибок. Для рибок випадає не сама приємна карта, це десятка мечів. Карта говорить про якісь проблеми, якісь негаразди, це можуть бути проблеми і на роботі. Також ця карта може вказувати на те, що у вашому оточенні є люди, які готові завдати будь-якої хвилини вам удару. Просто нашкодити своїми діями, можуть видати ваші досягнення за свої, можуть десь в чомусь підставити, тому більш обачнішими потрібно бути, обережність вам зайвою не буде. Ви, догадуєтесь, хто це може бути, хто в колективі може вас зрадити будь-якої хвилини. Таких людей тримайтеся якомога далі. Все обов'язково вас вдасться, якщо будете більш обачніші. Будь-яких проблем завжди можна уникнути, якщо попереджені про це. Бажаю всім гарного вдалого дня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!